Вся наша історія почалася з цього гаража. Оцей бус, що ви бачите, він вже зробив 86 поїздок. Ми готуємося у 87-му поїздку зараз. Ми, коли почали їздити на схід, у нас містечко Борислав невелике, приблизно 40 тисяч населення, і один одного знає. І дружини військових питали завжди, куди ви їдете? Ну і ми, наприклад, казали, на Донецький напрямок. О, там є чоловік, ви можете подати посилку? І коли перші рази ми до них їхали, і так, ти віддаєш посилку, ти завжди спішиш, бо дорога, ти розраховуєш час, а вони такі, почекайте, почекайте, давайте поговоримо. Як там вдома? А що там то? А там стадіон добудували, а там школа пішла. І вони постійно задавали питання. І ми зрозуміли, що вони просто хочуть спілкування. Ну і вони в тому бачать, що християни, вони такі люди, що вони всюди. Вогонь, вогонь, воду, воду. Розумієте? І для них то дуже. Вони бачать, що ми своїм життям показуємо Бога. Якщо ми маємо світити, то ми маємо світити не тільки в хаті, а на ціле місто. І от цілий рік ми їздили кожен тиждень. Ми не пропускали жодного тижня, при тому, що ми не мали свого автомобіля. Їздимо ми на схід, не просто їдемо, аби роздати гуманітарну допомогу. Ми завжди шукаємо церкву. Ми їдемо разом з ними, роздаємо продукти, Біблію. Вони завжди там говорять якесь слово на 5-10 хвилин, і вони просто всі слухають і як губка впитують все. І того, ну, цю роботу, що ми робимо, це дуже важливо. Бо нашими поїздками туди, так, вони мають надію, надію на майбутнє. Щоб це не було просто роздача гуманітарної допомоги, а щоб це було на майбутнє, коли закінчиться війна, щоб церква могла прийти і працювати в тому селі без проблем. Бо воно так завжди є, коли ми допомагаємо людям в тяжкі часи, то коли стає все добре, люди відкликаються.
Можете не вірити моїм словам, ви, як Христос сказав, вірте моїм ділам.
Ти розумієш, якщо ти хочеш зробити, щоб в країні було трохи краще, ти мусиш працювати. Осісти на дивані, дивитися новини – то не вихід. Та, воно дуже тяжко. Інколи настільки тяжко, що ти хочеш все лишити, кинути і піти. А треба просто відпочити і далі працювати.